Так як на першому відео більше ніж 0 переглядів, я вирішила зробити друге. І це буде огляд не на якусь там гру в кальмара, а на щось дійсно жахливе. Деякі називають це найгіршим фільмом року або навіть десятиліття. Я ж називаю це фільмом, бюджет якого в 10 разів менше за серіал Горбунова. Тож я готова дізнатися, чи справді це найгірший фільм за 10 років. Чи варто зняти 10 таких фільмів замість серіалу Горбунова? І найголовніше, чи це дійсно фільм? А почалося все з того, що малий Крістофер Робін знайшов у лісі дивних створінь, напівлюдей і напівзвірів, і вирішив чомусь приносити їм їжу. Крістофер став дорослим, вирішив звалити за своє глуші у велике місто, щоб стати доктором, піти у коледж, і киданув чисто на крису Вінні Пуха та інших. Те, що Крістофер став лікарем, ніяк не вплине на сюжет далі. Він так само міг поїхати в місто, щоб стати, ну, наприклад, депутатом міськради. І це б нічого не змінило в сюжеті, окрім того, що Крістофер потім приїхав би на Лексусі в ліс, а не прийшов би пішки. Коротше, як Крістофер звалив, Пух і компашка почали голодувати. У цьому всесвіті в лісі можна харчувати всього двома методами. Перше – їсти їжу Крістофера, або друге – їсти собі подібних. Так вони і жерли віслючка Іа, і отримали від цього травму, ну так буквально і кажуть в фільмі.
I am dead inside.
І знаєте, що у всьому звинуватили Крістофера Робіна, який просто перестав приносити їм їжу. А тим часом Крістофер 5 років наївно думав, що компаха зможе в лісі харчуватися кроликами чи навчитися вирощувати картоплю. Ну, все ж таки, Вінні Пух і друзі напівлюди. Тому Крістофер, заручившись із Мері, вирішив перевірити, що і як у своїх стародавніх друзів. Мері, як і будь-яка нормальна людина, думає, що Пух і компашка всього лише уявні друзі Крістофера, але все одно погоджується йти в стрьомний ліс. Крістофер чує дивний звук в темних хащах і замість того, щоб бігти прямо звідти, радісно біжить прямо туди. Парочка швидко знаходить місце, де раніше Крістофер Робін зустрічався з Вінні-Пухом та іншими. Там буквально стоїть горщик, обмазаний кров'ю, і маленька могилка Іа, і ніякого поля з картоплею. Мері в паніці і хоче йти геть, але Крістоферу тупо пофіг. Парочка знаходить будиночок, в якому Крістофер постійно грався з Пухом. А там фото Кріса лежить, яке більше схоже на ляльку Вуду, ніж на ніжний спогад про дитинство. Ну тут навіть наш Кріс розуміє, що відбувається якийсь стрьом, але вже якось запізно. Хазяїни повертаються в хату. Кріс і Мері ховаються, але потім все ж таки виходять на вулицю, де п'ятачок буквально цепурою вбиває Мері. Крістофер ридає, страждає, верещить і вперше бачить Пуха, який більше схожий, ну, якщо чесно, на хеллоуінський костюм Шрека. Також ми бачимо п'ятачка. А що ж сталося з тигриком? Де сова? Що ти з ними зробив Пух? Цього ми так і не дізнаємось у фільмі. Коротше, через хвилину Крістофер rest in peace, як то кажуть, а нас переключають до інших персонажів. На прийомі у терапевта сидить Марія. Ні, це не та Мері, це зовсім інший персонаж. І якщо ви думаєте, що у цих двох дівчат пов'язані імена не просто так, то дарма так думаєте. Забудьте про Мері, про неї більше не згадають.
От просто у цього тіпа гіперфіксація на імені Мері. Щоб ви розуміли, оцей Ріс не тільки написав сценарій, зрежисував фільм, запродюсував його, так ще і змонтував. Респект. Коротше, у Марії тривожність через те, що її переслідував якийсь тіп. І це реально мужик, а не любитель меду в резиновій масці. На ноуті мужика знайшли купу цікавого контенту. Якщо ви думаєте, що це хоч якось пов'язане з сюжетом і потім зіграє хоч якусь роль, то теж ні. Забудьте про мужика також. Тож терапевтка Марії радить поїхати їй в тихе місце, щоб відпочити. Спочатку я думала, що хоч лікарка якось пов'язана зі всією медовою різнею, але ж теж ні, забудьте про лікарку. Все це, щоб просто дати привід нашій Марії поїхати в лісовий будинок з подружками. Марія їде в місце, де навіть на заправці підозріло, і, мабуть, цей відпочинок має допомогти їй з тривожністю і з відчуттям, що її переслідують. Ага, ну не допоможе. Марія і чотири подружки, чиї імена я не збираюся запам'ятовувати, заселяються в будинок. Тим часом, шукаючи подруг, в лісі заблукала п'ята подружка. Пару хвилин, і вона швидко стає жертвою пуха в якомусь покинутому складі. Сцена ще та. А тим часом нам приготували plot twist. Крістофер все ще живий і все ще просить Пуха його пощадити, розказуючи, що він мав піти і жити своє життя. Однак містер Пух невблаганий. Все крушить, ламає, влаштовує таку собі БДСМ сесію Крістоферу, але не таку, як в 50 відтінках сірого. Тим часом в будинку одна з дівчат помічає підозрілого тіпа на своєму селфі, але швидко забиває і продовжує спокійно собі чилити в джакузі. І вже через хвилину стає черговою жертвою антропоморфної парочки, які чисто теж по приколу переїжджають дівчиною тачкою. Марія з іншою подружкою чують крики. Вони в паніці біжуть в будинок, де Пух вже залишив послання, типу «йдіть нафіг». Залишок дівчат збираються в кучку і бачать в будинку Пуха. Дівчат розділяються,
Your intellect is as weak as your dollar. Failure is your destiny.
і на двох з них в басейні нападає п'ятачок з цепурою. Одну з них він рестенпісить, а іншу забирає. Цю дівчину потім рятує Марія і інша дівчина. Дівчата знаходять також Крістофера, а згодом ще одну жертву Пуха і п'ятачка. Жінка зійшла з розуму, і через її крик її знаходить спочатку п'ятачок, а згодом і Пух, який поливає її медом. Фіксація на меду. Дівчата намагаються врятуватися від любителя меду, тим часом ще одна якимось невідомим нам чином, який нам не показали, не пояснили, ну, коротше, забити, зв'язує п'ятачка і ось так просто ліквідує його. Однак її тут же знаходить Пух і вже рішає. Виживші дівчата знаходять в лісі типів на машині, і дуже скоро знову з'являється Пух. Тіпи в чотирьох наївно намагаються вбити Пуха, але щось виходить навпаки.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
Дівчата на машині намагаються втекти, але від Пуха так просто не здихаєшся, ми вже це зрозуміли. Пух добиває останню подружку Марії і навіть же майже саму Марію. Аж раптом, раптом його збиває, ні звідки не взявшися, Крістофер Робін на якійсь ні звідки не взявшися машині. І що? Крістофер Робін каже промову, типу, ти не такий поганий Пух, хоча цей ведмідь буквально в нас на очах вже бив 10 людей. Пух, звичайно, не ведеться на жалюгідну провокацію Крістофера.
That's not my problem. It's yours.
Тому просто збиває Марію. І це найбільший plot twist фільму, адже зазвичай у жахастиках головні герої не помирають. Крістофер теж в шоці, він плаче і намагається втекти. І все, титри, кінець. Ваші 70 хвилин першокласного контенту закінчилися. І хоча п'ятачка одна з дівчат здолала достатньо просто, Пух просто якийсь безсмертний.
Woo! Ha ha! I am invincible!
Він вбив 11 людей, з'їв пару кілограм меду і готовий в другій частині і далі влаштовувати різню. Фільм то окупився, бо коштував всього 100 тисяч доларів. І не дивлячись на відсутність нормального сюжету, навіть знайшов поціновувачів. Чи найгірший це фільм десятиліття? Ну точно ні, я б фільмом це не назвала. Через дуже короткий хрон і кострубатий сюжет. Яка мораль цього фільму? Теж важко зрозуміти. З одного боку, Пух винить усьому Крістофера. І можна було б сказати щось в стилі «ми у відповіді за тих, кого приручили». Але з іншого боку, ну не повинен же був Крістофер все життя жити у глуші тільки тому, що ці маньячні звірі не можуть впіймати кролика чи вирощувати картоплю. Тому моралі тут нема. Всі померли, Пух живий. Всім пока.